Її захопили, бо вона була блондинкою, мала світлі очі і виглядала як німкеня. Вони вважали, що її легко використати як доказ того, що й слов'яни можуть бути цивілізованими. Вони не знали, що ця одинадцятирічна дівчинка три тижні тому бачила, як помирала вся її родина, що вона сама пройшла сто двадцять кілометрів, аби перетнути кордон, що навчилася красти без шуму і спати з відкритими очима. Вони не знали, що їй уже нічого втрачати, а коли зрозуміли це, було вже запізно для всіх. Це сталося взимку тисяча дев'ятсот сорок другого року в одному селі на схід від Смоленська, яке навіть не мало назви на німецьких картах. Це було одне з тих місць, куди окупація прийшла не з танками і прапорами, а з тишею, з наказами, мовою, якої ніхто не розумів, з солдатами, які не кричали, але й не мусили кричати. Люди швидко навчилися опускати погляд, ходити вздовж стін, не ставити запитань. Навчилися, що слухняність нічого не гарантує, а непокора гарантує все найгірше. Дівчинка прийшла одного січневого ранку, ідучи по зледенілій дорозі в занадто великому пальті і розбитих чоботях, які залишали в снігу криваві сліди. Ніхто не знав, звідки вона, ніхто не питав. У ті часи загублені діти були такими ж звичайними, як ворони. Вона постукала в двері останньої хати на краю села, тієї перед лісом, де жила вдова на ім'я Галина, яка вже втратила обох синів на війні. Галина відчинила, побачила, як тремтить дівчинка, побачила її посинілі губи і нічого не сказала. Просто впустила, зняла мокрі чоботи, дала теплу юшку й чорний хліб. Дівчинка їла, не піднімаючи очей, без слів, з такою швидкістю, що це було не голодом, а виживанням. Коли доїла, сіла біля печі і годинами дивилася в вогонь, не кліпаючи нерухомо, ніби чекала, що полум'я підкаже їй, що робити далі. Галина намагалася спитати ім'я, дівчинка мовчала. Спитала, звідки вона, тиша. Тоді Галина перестала питати, бо в ті дні минуле людей було мінним полем, на яке ніхто не хотів ступати. Вона почала називати її просто Катею, так звали її померлу доньку, і дівчинка не заперечувала, може тому, що вже не пам'ятала свого справжнього імені, може тому, що ім'я вже не мало значення. Перші тижні Катя майже не говорила. Рухалася по хаті як привид, робила все, що просила Галина, без нарікань, їла те, що було, спала на підлозі біля печі, хоча Галина пропонувала їй ліжко. Ночами Галина чула, як вона тихо плаче. Плач без схлипів, лише переривчасте дихання, ніби хтось повільно тоне. Але ніколи не кричала, ніколи нічого не просила, ніби засвоїла, що шум приносить наслідки. Німці контролювали село з будівлі, яка колись була школою. Їх було дванадцять під командуванням молодого лейтенанта Мюллера, худорлявого чоловіка з чемними манерами, який дивовижно добре говорив російською і завжди усміхався перед тим, як віддати наказ. Ця усмішка була в ньому найнебезпечнішою. Вона змушувала людей вірити, що з ним, можливо, можна домовитися, а ця віра завжди закінчувалася трагедією. Мюллер установив чіткі правила: комендантська година о шостій вечора, щотижнева здача продуктів до центрального складу, заборона збиратися більше трьох осіб, будь-якої миті можливі обшуки хат. Правила змінювалися, коли йому заманеться, без попередження, і люди дізнавалися нові норми лише тоді, коли хтось їх порушував через незнання. Тоді приходила кара. Публічна, показова, холодна. Ніхто в селі точно не знав, навіщо німці тут, ні заводів, Ні шахт, нічого стратегічного, лише замерзлі поля, гнилі дерев'яні хати і люди занадто старі чи занадто молоді для роботи. Але німці залишалися, вели записи, списки, фотографували людей. І це було гірше за будь-яку видиму жорстокість, бо ніхто не знав, навіщо потрібні ці списки, ці фотографії, ці записи, ніхто не знав, на що вони чекають. Катя жила в Галини майже місяць, коли прийшов наказ. Це була суботня ранок. Троє солдатів постукали, увійшли без дозволу, озирнулися з тією вишколеною байдужістю, від якої людина почувається меблями. Один із них, наймолодший, побачив Катю біля вікна. Вона чистила картоплю. Зупинився, уважно подивився, потім покликав інших. Хвилину говорили німецькою, показуючи на дівчинку, звіряючись із папером. Галина відчула, як повітря стало густим, ніби ось-ось щось зламається. Один солдат опустився на коліна перед Катею, доторкнувся до її світлого волосся з ніжністю, від якої ставало гидко. Спитав вік. Катя не відповіла. Солдат подивився на Галину. Галина сказала «одинадцять років». Солдат усміхнувся. Сказав щось німецькою. Інші кивнули. Тоді солдат встав і сказав Галині ламаною, але зрозумілою російською, що дівчинка завтра о дев'ятій ранку має з'явитися в школі, наказ лейтенанта Мюллера, нічого брати не треба, лише себе, це для її ж добра, усе буде добре. Галина спитала, чому. Солдат не відповів, лише повторив наказ, розвернувся і пішов з іншими. Двері залишилися відчинені, холод увірвався всередину, як звір. Галина повільно зачинила їх тремтячими руками, а коли обернулася, Катя все так само чистила картоплю з тим самим порожнім виразом обличчя, ніби нічого не сталося. Тієї ночі Галина не спала. Сиділа на кухні, дивилася на сплячу дівчинку і думала про всі історії про німецькі накази, які здавалися нешкідливими. Думала сховати Катю, втекти з нею. Але знала, тікати нікуди. Ліси повні вовків і патрулів, сусідні села теж окуповані. А не послухатися прямого наказу – це не лише її смерть, а смерть усіх, хто її знає. Німці карали не лише винного, карали приклад. Наступного ранку Галина зібрала Катю, умила обличчя холодною водою, розчесала волосся, одягнула найкращу сукню, ту, що була просто трохи менше рвана, ніж інші. Катя нічого не питала, не плакала, не опиралася, дозволила одягнути себе як ляльку. І саме це налякало Галину найбільше, що дівчинка вже знає. Протест марний. Вони пішли разом до школи. Вулиці порожні, люди зачинилися в хатах, а коли німці когось кличуть, краще не бути поруч. Галина постукала, солдат відчинив. Подивився на Катю, кивнув, жестом запросив заходити. Галина спробувала зайти слідом. Солдат заступив дорогу. Сказав, тільки дівчинка. Галина благала. Солдат зачинив двері. Галина стояла на дворі годинами під снігом і чекала. Приходили інші жінки. Усі з дітьми, усі блондинки, усі зі світлими очима, усі отримали однаковий наказ. Ніхто не знав, що відбувається всередині.
Ніхто не наважувався кричати, лише чекали, тремтячи, тихо молячись богам, які давно перестали слухати. Усередині Катя стояла в шерензі з сімнадцятьма іншими дітьми. Усі від восьми до чотирнадцяти, усі блондини, усі налякані, крім неї. Вона просто дивилася вперед тим порожнім поглядом, який уже так добре знала. Німецький лікар оглядав їх по черзі, міряв голови металевим приладом, дивився зуби, задавав питання німецькою, яких ніхто не розумів, записував у чорний зошит. Коли черга дійшла до Каті, лікар оглядав її довше за інших, ощупував череп, заглядав в очі впритул, велів відкрити рота. Потім покликав лейтенанта Мюллера. Мюллер підійшов, подивився на дівчинку, прочитав записи лікаря, усміхнувся тією усмішкою, яка переконувала, що все гаразд. Спитав Катю ім'я, вона мовчала. Спитав, звідки? Тиша. Мюллер не розсердився. Просто записав щось і велів лікарю позначити її як придатну. Лікар товстим червоним олівцем поставив позначку на лобі Каті. Те саме зробив з одинадцятьма іншими дітьми. Решту повернули матерям. Матерів цих дванадцяти покликали всередину. Мюллер пояснив їм спокійним, ввічливим голосом, що їхні діти відібрані для особливої програми. Їх відвезуть до центру в Німеччині, де дадуть освіту, їжу, медичну допомогу. Це привілей, вони мають пишатися, діти повернуться кращими, сильнішими, підготовленішими. Рейх дбає про своїх. Одна мати спитала, коли повернуться. Мюллер сказав, залежить від індивідуального прогресу, може місяці, може роки, але точно повернуться. Інша спитала, чи можна навідувати. Мюллер сказав, ні, програма сувора, візити її порушать, але листи приходитимуть, усе буде добре. Галина подивилася на Катю, дівчинка подивилася у відповідь. І вперше за тижні Галина побачила в її очах щось. Не страх, не сум, щось гірше, розуміння. Ніби Катя точно знала, що відбувається, ніби вже пережила це колись. Галина хотіла заговорити, хотіла сказати, що Катя не її донька, що вона в неї лише місяць, що, можливо, помилка, але перш ніж розкрити рота, Катя міцно стиснула їй руку, силою, якої не повинно бути в одинадцятирічної дитини. І в цьому стисканні було ясне послання – мовчи. Галина закрила рота, ковтнула, кивнула. Мюллер дав їм три дні на збори дітей. Можна взяти маленьку валізку з одягом і особистими речами. Нічого цінного, нічого їжі, лише найнеобхідніше. Видав підписаний папір як доказ, що діти під захистом Рейху. Потім відпустив. За ці три дні село перетворилося на мовчазні похорони. Матері пакували валізки, ніби пакували труни. Діти не зовсім розуміли, що відбувається, але відчували жах матерів. І це лякало їх більше, ніж солдати. Катя ж нічого не виявляла. Допомагала Галині складати одяг, вибирати, що взяти, з неприродним спокоєм. В ніч перед від'їздом Галина востаннє спробувала її розговорити, спитала, чи боїться вона. Катя довго дивилася на неї і потім сказала так тихо, що ледь чутно: «Мене вже одного разу забрали, це не повториться». Галина відчула мороз по спині. Спитала, що вона має на увазі. Катя не відповіла. Повернулася спиною.
Лягла біля печі і більше не промовила ні слова. У день від'їзду дванадцятьох дітей зібрали на сільській площі. Матері були там, тихо плакали, обіймали їх так, ніби хотіли втягнути назад у свої тіла. Солдати чекали біля двох військових вантажівок. Мюллер стояв там, у бездоганній формі, з зошитом у руці, з відрепетированою усмішкою на обличчі, викликав дітей по одному, перевіряв імена за списком, велів сідати. Коли черга дійшла до Каті, Галина обійняла її так міцно, що думала, зламає кістки. Прошепотіла на вухо: «Повернешся, я чекатиму, все буде добре». Катя нічого не сказала, лише відсторонилася, залізла в кузов і сіла біля заднього брезенту. Вантажівки рушили. Матері побігли слідом, вигукуючи імена дітей, доки солдати не націлили на них гвинтівки і не змусили зупинитися. Машини зникли на дорозі, залишивши лише сліди на снігу й тишу. Важку, як свинець. Галина повернулася до порожньої хати, сіла біля печі і чекала. Чекала обіцяних листів, чекала звісток, чекала хоч чогось. Але нічого не прийшло. Минули тижні, місяці. Село продовжувало жити в рутині страху й покори. Німці залишалися, вели списки, фотографували, чекали чогось, чого ніхто не розумів, а потім однієї мартової ночі прийшов вогонь. Все почалося в школі. Маленький, точно розрахований вибух, який підпалив склад пального. Солдати вибігли на двір, кричали накази, намагалися гасити полум'я. Поки вони це робили, другий вибух знищив склад зброї, потім третій, потім четвертий. Це не були партизанські атаки, не ззовні, усе йшло зсередини. Мюллер кричав, що є саботажник, наказав обшукати всі хати, зібрати всю село на площі, знайти винного. Солдати послухалися, але їм було страшно, бо вибухи тривали далі. У машинах, у кухнях, у спальнях, ніби хтось знав кожен закуток школи на пам'ять і руйнував її по шматках. А потім хтось закричав, що бачив дівчинку, блондинку в рваній сукні, яка бігла між тінями. Мюллер спочатку не повірив, але коли знайшли двох солдатів у підвалі з перерізаними горлами осколком скла, він почав розуміти. Він організував облаву, зібрав усіх вільних солдатів, прочесали кожну хату, кожну комору, кожен куточок села і нічого не знайшли. Дівчинка зникла, але вибухи йшли далі. Один щоночі, завжди в новому місці, завжди, коли найменше чекали. Солдати почали боятися, не спали, погано їли, бачили тіні там, де їх не було, чули кроки, яких не існувало. Мюллер намагався тримати контроль, але відчував, як його влада розпадається. Бо не можна боротися з ворогом, якого не бачиш, якого не впіймаєш, який знає кожен твій крок раніше, ніж ти його зробиш. Минув тиждень, потім другий. Вибухи припинилися. Мюллер подумав, що дівчинка, мабуть, померла, що сховалася в лісі і вовки її з'їли. Послабив пильність, наказав скасувати нічні патрулі. Це був його останній наказ. Його знайшли через три дні в кімнаті. Сидів за столом, голова на зошиті з записами, виглядав, ніби спить, але коли намагалися розбудити, Побачили кров, чистий розріз по горлу, хірургічно точний, мабуть, уві сні, без слідів боротьби, без відбитків. Лише напис на стіні його власною кров'ю, тремтячими, але читабельними літерами: «Мене вже одного разу забрали». Солдати впали в паніку, покинули село ще тієї ж ночі, не чекаючи наказів згори, нічого не взявши, просто тікаючи від чогось, чого не могли зрозуміти і перемогти. Село стало вільним, але ніхто не радів, бо всі знали, щось змінилося. Щось у цій дівчинці зламалося безповоротно. Галина шукала Катю тижнями, розпитувала в сусідніх селах, обшукувала ліси, ніколи не знайшла. Дехто каже, що вона померла наступної зими. Інші, та, що блукала від села до села, шукала ізольовані німецькі загони і нищила їх один за одним. Є історії, які неможливо перевірити, про блондинку, яку бачили під Мінськом, під Вітебськом, під Ригою. Завжди там, де були німці, завжди незадовго до чогось жахливого, ніхто не знає, що з нею сталося насправді, ніхто не знає, що зробили з нею німці в тому центрі, ніхто не знає, що вона бачила, що пережила, чого навчилася. Але одне точно, коли вони захопили цю дівчинку, думаючи, що вона буде легким трофеєм, ще одним доказом їхньої расової переваги, вони не знали, що пробуджують те, що вже було зламане, розтрощене, знищене ними самими. Не знали, що в цієї дівчинки вже нічого втрачати, а коли стикаєшся з тим, хто втратив усе, жодні погрози не діють, жоден страх не діє, жоден контроль неможливий. Німці вчинили на війні багато помилок, але того дня в тому безіменному селі вони вчинили одну, яку ніколи не змогли виправити, бо не можна контролювати того, хто засвоїв. Слухняність – це просто інший спосіб померти. Є тисячі таких історій, які ніколи не були розказані, історії звичайних людей, яких загнали за будь-які людські межі. Якщо ця історія зачепила тебе, якщо ти віриш, що ці життя гідні пам'яті, навіть якщо боляче, підпишись на цей канал. Бо доки хтось пам'ятає, доки хтось розповідає, вони не зникли зовсім. І, можливо, це єдине, що ми зараз можемо для них зробити – не дати тиші поглинути їх назавжди. Те, що відкрили захоплені після війни німецькі архіви, виявилося ще страшніше, ніж міг уявити будь-хто. Програма, про яку Мюллер так спокійно говорив, називалася «Лебенсборн». Але чого матері того села не знали, чого не знав тоді жоден цивільний, бо у цієї програми було два обличчя. Одне офіційне, пристойне, для виховання чисто німецьких дітей. І друге таємне, жорстоке, набагато темніше – германізація слов'янських дітей, які виглядали арійцями. Документи, знайдені в кабінетах ес ес, описували процес з адміністративною холодністю, від якої кров стигла в жилах. Дітей звозили до спеціальних центрів, де вимірювали кожен сантиметр черепа, кожен відтінок шкіри, кожен відтінок очей. Хто проходив расові тести, відокремлювали. Решта просто зникали. Немає записів куди, немає могил, лише прогалини в списках. Відібраних дітей піддавали тому, що називали перевчанням, забороняли говорити рідною мовою.
Кожне російське, польське, українське слово каралося фізично. Вчили, що батьки їх покинули, що Німеччина тепер їхній дім, що фюрер – їхній справжній батько. Найменші забували, старші чинили опір, доки біль не ламав, або принаймні так вважали німці. Катя пробула в одному з таких центрів рівно сімнадцять днів. Записи показують. Прибула з групою з безіменного села, класифікована як тип один, найвища категорія расової придатності. Приписана до бараку три, де тримали дівчаток від десяти до дванадцяти років. А на вісімнадцятий день зникла з реєстрів без пояснень. Просто перестала існувати на папері. Що відбувалося ці сімнадцять днів, офіційно ніколи не документували. Але роки по тому, коли дослідники опитували інших уцілілих з Лебенсборн, деякі згадували блондинку, яка не плакала, не говорила, дивилася на наглядачок мертвими очима, згадували, що її карали частіше за всіх, за відмову вимовляти нове німецьке ім'я, що замкнули на три дні в підвальному ізоляторі без їжі, що коли витягли, вона все ще не говорила німецькою, але навчилася іншому. Навчилася, де лежать ключі, о котрій годині змінюються вартові, що колючий дріт по периметру має слабке місце біля сараю, і що якщо вичекати точний момент, рухатися точно і не боятися трохи крові, можна зникнути. Одна з уцілілих, опитана з сімдесят сьомого року, в маленькій квартирі у Варшаві, згадувала, як бачила дівчинку в ніч її втечі. Сказала, що Катя підійшла до її койки, затисла їй рота рукою, щоб не закричала, і прошепотіла те, що переслідувало її все життя. Не плач, коли б'ють. Їм подобається, коли плачеш. Навчися бачити, не будучи видимою, і коли з'явиться шанс, не вагайся, ніколи не вагайся. Потім дівчинка зникла через розбите вікно в умивальнику і уціліла більше її не бачила. Але тієї ночі згорів корпус із реєстрами центру. Усі ідентифікаційні документи дітей згоріли. Коли влада спробувала відновити дані, виявилося, що вкрадені є резервні копії. шістдесят три дитини втратили тієї ночі свої справжні імена. Деякі так і не змогли повернутися до родин, бо ніхто вже не знав, звідки вони. Хаос був повним. Німці розіслали пошукові групи на тижні, прочісували ліси з собаками, допитували селян у навколишніх селах, знайшли маленькі сліди на снігу, які обривалися біля берега замерзлої річки. Вирішили, що дівчинка намагалася перейти річку, лід проломився, тіло понесло течією. Закрили справу. Так простіше. Зручніше, ніж визнати, що одинадцятирічна дівчинка обійшла їхню систему безпеки, знищила місяці скрупульозної роботи й утекла з-під носа. Що робила Катя в наступні місяці, залишається загадкою, повною тіней і чуток. Але є закономірності, збіги занадто точні, щоб бути випадковими. З лютого по червень сорок третього року пройшла серія інцидентів в ізольованих німецьких постах по всій Смоленщині. Маленькі сторожові пункти, які вранці знаходили з перерізаними горлами вартових, склади боєприпасів, які вибухали без видимої причини, саботаж машин з точністю, яка не відповідала звичайним партизанським прийомам.
У німецьких звітах того часу неодноразово згадується маленька постать біля місць нападів. Завжди описана схоже: дівчинка або підліток, блондин, рухається сам, без видимого спорядження, зникає перш ніж встигають підійти. Солдати почали називати її «Der kleine Geist» – «маленький дух». Деякі офіцери списували на параною, на стрес Східного фронту, на уяву людей, занадто довго відірваних від дому, але мертві були справжніми. Пожежі справжніми, страх справжнім. Один німецький командир записав у особистому щоденнику, знайденому десятиліттями по тому в архіві Східного Берліна, що бачив цю дівчинку одного разу. Під час патруля на узліссі в сутінках вона сиділа на поваленому стовбурі і дивилася на нього. Коли він наказав солдатам наблизитися, вона не втекла. Просто стояла, спостерігаючи за ними з таким спокоєм, що він лякав сильніше за будь-яку засідку. Коли до неї залишалося двадцять метрів, встала, усміхнулася і зникла між деревами. Тієї ночі вибухнула їхня вантажівка, поки вони спали. Він залишився єдиним уцілілим. В офіційних рапортах більше ніколи про неї не згадував, але в щоденнику написав: «Вона не була людиною, або давно перестала нею бути. Це ми її створили, а тепер вона нас полює». Війна продовжувала свій жорстокий хід. Німці повільно відступали на захід. Села звільняла Червона армія зі своїми наказами, своїми списками, своїми способами карати тих, хто співпрацював або просто вижив під німецькою окупацією. Галина померла взимку тисяча дев'ятсот сорок четвертого. Не від німців, а від голоду й холоду. Все так само сидячи біля вікна в очікуванні дівчинки, яка ніколи не повернулася. Ніхто точно не знає, що сталося з Катею після війни. Немає записів, немає могил, лише розрізнені історії, які неможливо перевірити, шепотом розказані ветеранами, які воліли забути. Історії про молоду жінку, блондинку зі світлими очима, яка сиділа на трибунах Нюрнберзького процесу, спостерігаючи за підсудними з такою інтенсивністю, що деякі відводили погляд. Історії про когось з її прикметами, хто в п'ятдесяті роки працював в організаціях із розшуку воєнних злочинців, завжди в тіні, ніколи з повним ім'ям. Історії про незрозумілі зникнення колишніх офіцерів ес ес, які жили під чужими іменами в Південній Америці. Можливо, це були різні люди. Можливо, це була вона. Можливо, Катя втопилася в тій замерзлій річці тисяча дев'ятсот сорок третього і все інше, лише людське бажання вірити, що справедливість, хай темна й самотня, наздоганяє тих, хто втік. Або, можливо, вона навчилася виживати так повно, так абсолютно, що перестала потребувати імені, національності, минулого. Можливо, стала саме тим, чого німці боялися породити. Кимось, хто знав їхні методи, бо пережив їх, хто розумів їхню мову, бо її нав'язали, хто міг рухатися серед них, бо зовні була однією з них, але всередині чиста кристалізована ненависть, чиста потреба побачити, як горить усе, що вони уособлювали. У цієї історії немає щасливого кінця.
Бо справжнє життя рідко його має. У неї лише жорстокі правди і питання без відповідей. Скільки було таких Катей? Скільки дітей забрали під приводом захисту, виховували з обіцянкою кращого майбутнього і знищували, доки вони не перетворювалися на щось, чого ніхто не хотів визнавати. Архіви говорять про тисячі, уцілілі говорять значно більше, а більшість так і не повернулася додому. Не тому, що всі загинули, а тому, що дім, до якого вони могли б повернутися, вже не існував. Родина мертва, села спалені, імена стерті, а вони самі перетворені на щось інше, щось, що ніде більше не вписувалося. Якщо ця історія щось зачепила в тобі, якщо ти зрозумів, що за кожною воєнною статистикою стоїть життя, яке скалічене, дитинство вкрадене, майбутнє спалене ще до того, як почалося, залиши коментар. Розкажи, чи знаєш ти схожі історії. Поширюй це відео, щоб більше людей зрозуміло, війна – це не лише битви і стратегії, це мільйони особистих доль, розчавлених рішеннями, над якими вони ніколи не мали контролю. Підпишись і ввімкни сповіщення, ми й далі розповідатимемо ці історії, які ніхто не хоче пам'ятати, але які всі повинні знати. Бо забути означає дозволити цьому повторитися, а пам'ятати, навіть якщо боляче, це єдиний спосіб вшанувати тих, хто вже сам не може розповісти, що пережив.